Особисто якихось вау не буде. Мир на голову нам не впаде в 2024 році, хіба що під самий кінець. Хоча, судячи по картам, я того не бачу. Окупація ЗАЕС, Дніпро. Спіть спокійно, окупації у вас не буде, навіть часткової не буде. Навіть десь щось якось по області. Ні. 2024 рік. Олексій Новіков. Наскільки я розумію, в цьому році точно не закінчиться. І навіть 25-й рік він такий собі. Але ми так далеко не забігаємо. Ну, бачите, Придністров'я. Ви думаєте, там вони не дивляться, туди дивляться. Але ж це не наша територія, це ж Молдова. Ми ж не можемо там керувати там. Вони хай там займаються своєю країною. Ну, не на Україні, Ірина, а в Україні. На Росії, от чесно вам скажу, мені вас не жалко на Росії. Бо ви самі довели себе до цього стану. Та ні, ну, ми дуже різні. Ми дуже різні. Ми не насилуємо дівчат, дітей, стариків, не крадемо унітази, а ваші що роблять? Так що не треба нас до себе взагалі ніяк. Боже. Ну, мало ли, що ти сама українка. Ну, ми різні люди. Ти розумієш ти чи ні? Ти бачила, що робили ваші в Бучі? В Оленівці вони вбили пленних. Просто кинули туди ракету, сказали, що то українці. Ідіть там свою рашку там і гуляйте. Мені якось без разницы, хто ваша бабушка. Чесно. Ми різні. От запам'ятайте, українці і росіяни різні люди. Різні. Подивіться, як ми ваших полонених утримуємо. І покажіть нам наших полонених. Просто покажіть їх вообще просто так глобально. Покажіть, де вони сидять, де вони живуть, що вони їдять. Не одні люди, розумієте? От ми не одні люди з вами. Де ви живете? В Росії? Ну, от, живіть далі. Буде вам хірово там, можу зразу сказати. Та що мені в карти дивитися? Що ви хочете подивитися в картах?
Так, місто Лозова, Харківська область. Ну, от в Татарстані, от, до речі, Татарстан — це взагалі, оце, знаєте, колиска Росії. Колиска. Тартарія була колись. Ви хоч історію повчіть отут, там, де ви живете. Мы не одни люди с вами, не один народ. Нет, ну не один. Ну что я могу сделать? Ирина, ну вот так трапилось. Мы не один народ. Может, вы и украинка. Но вы полностью орусились там, понимаете? Вот. У вас там будет все хуже и хуже и хуже. Вы богатая женщина, ну, навряд ли, я не думаю. Вы бы уже давно оттуда свалили. Поэтому будете вот там вот в тех болотах сидеть и дальше. Так, Андрей, до свидания. Ну, изучили, молодцы. Тем более мы не один народ. Вы должны это понимать. Так, сейчас, сейчас, сейчас я подивлюся місто Лозова. ЗАЕС. Ви маєте на увазі Запорізьку атомну станцію, так да, вони будуть самі ж її обстрілювати. Самі ж вони і будуть її обстрілювати. А що ж їм треба картинку создавати? Я клала на ЗАЕС. Там я просто клала картину, дивилася, і там вони ще будуть її обстрілювати. Але ж там вже холодний стан, все, вони вже все перевели в холодний стан, і слава Богу. Я по початку ще казала, що там будуть проблеми тільки від відходів. Отам, да. А так більше там поки що нічого такого не повинно бути. Вона стабільно встановлена. Стабільно встановлена, ось. Це раз, її немає. Практично вона не працює. Але те, що вони будуть там робити, ну, там люди в відчаї повному. І то, що там постійно йдуть ось такі речі, люди просто себе, ну, в буквальному смислі отак себе відчувають. Там постійно йдуть ось такі, та, там ідуть ну, як сказати, то, що я вам і сказала, ось воно. Вони це самі роблять. От я кладу на цей меч, ось, пожалуйста. Вони самі це роблять. Самі просто фігньою страдають. По королеві страдають фігньою.
Ну от просто. Ну от їм треба так робити. По Харкову. Ну що по Харкову, Лариса? По Харкову, моя девочка, будет все херово. На жаль. Вам не будуть давати там жити. Там не буде умов для життя, розумієте? Вони будуть його знищувати. Знищувати і ще раз знищувати. Тому якомога швидше треба оттуда, якщо є діти, тим паче треба уїжджати. Так. Бо Іран воює з Ізраїлем, то і їм же ж хочеться, мабуть, не знаю. Звісно, Штати цікаво себе поводять, вони Ізраїль захищають, есминець туди вивели і стріляли ракети, які ще навіть не долітали до Ізраїля, збивали над третіми країнами. А тут в Європі поляки 40 секунд наблюдали, як у них ракета літає, і вони не збивали їх. От я не знаю, що це таке взагалі. Для мене це якесь. От реально, в мене таке відчуття, що американці, ну реально, вони не очікували, що ми будемо сопротивлятися. Вони не очікували, що вони будуть нам давати зброю, гроші. Вони на це не розчитували вообще, от слова совсем. Ми їм нафіг не всрались. Тому треба самим все робити. Витягати, знаєте, діло спасіння утопающих, діло рук самих утопающих. Ми нікому не потрібні. Окрім Літва, Латвія, Естонія, ну, поляки трошки там почухаються, чехи так також. А так всім остальним, по-моєму, похеру. Це моє лічне мнение. Звісно, що вони там закупають зброю собі, вже там натягують. Не нам, собі, естественно. Тому що вони розуміють, що війна буде довга.